Жителька Дніпропетровська розшукує наряд міліції, щоб сплатити штраф за порушення. Кілька днів тому правоохоронці підійшли до дівчини, коли вона з друзями розпивала алкоголь у громадському місці. Молоді люди одразу визнали свою провину та вимагали скласти протокол. Міліціонери у відповідь на це просто поїхали геть. У ситуації розбирались наші журналісти.
Розпиття алкогольних напоїв у громадському місці беззаперечно є правопорушенням. Працівники міліції у такій ситуації повинні спочатку представитись, а потім зробити попередження. У даній ситуації не було ні того, ні іншого. Міліціонери розпочали якусь невиразну бесіду про війну, про політику, переливали з пустого в порожнє, стверджує дівчина.
Я говорю: ребята, давайте по факту. Вот у меня бутылка сидра, я признаю, да, я не права. Давайте составлять протокол, я хочу заплатить штраф, вот, я с вами не спорю. Но давайте как-то это конструктивом займемся, давайте уже какой наш дальше план действий. Или вы хотите, чтобы мы просто развернулись и ушли? Или вы хотите составить протокол, чтобы мы записали, чтобы мы заплатили штраф, как нас все устраивает, все варианты, но давайте по делу.
На це молодиків звинуватили у хамстві. За словами дівчини, лякали поїздкою до райвідділу, хоча в даному випадку протокол можна було складати на місці. Міліціонери взяли документи та начебто почали оформлювати папери. За кілька хвилин чомусь роздумали, повернули документи, сіли в машину та поїхали.
По факту протокол я не видела, я подозреваю, что он недействительный, потому что я его не подписывала. То есть штраф свой я не заплачу. Правонарушение пресечено не было, потому что они просто уехали, а мы где остались вот тут сидеть, так и сидели. В принципе, могли бы продолжать делать, что хотим. Вот. Ну и из чего я могу сделать выводы, что милиция у нас работает очень-очень некачественно.
Юристи з огляду на це запевняють, міліціонери дійсно не виконали своїх зобов'язань, чим посприяли подальшому вчиненню подібних правопорушень.
Если сотрудник милиции выявляет лиц, которые находятся в нетрезвом состоянии, которые своим поведением как-то ведут вызывающе, обижают человеческую мораль, они должны либо ограничиться предупреждением, либо составить на человека административный протокол. И в дальнейшем этот протокол направляется в райотдел по месту совершения данного правонарушения и выносится постановление о признании человека виновным.
Сума штрафу за розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях 51 гривня, якщо попався один раз, та 119 за другий. За третє правопорушення, скоєне в один рік, до 15 діб адмінарешту. Вікторія наразі розшукує той самий наряд міліції, аби він склав протокол. Каже, запам'ятала номери патрульної машини і чекає на реакцію правоохоронних органів. Артем Куля, Олександр Пронський, новини 11 каналу.